Всім привіт-привіт. Хто святкує по старому календару, всіх вітаю. Як то з прийдешньою багатою вечерою, з чадрою, з наступаючим Василем. Я теж буду святкувати. Я тепер святкую по двох календарах. Там в мене підписники пишуть, як би. Жартують наді мною, що о, я святкую так, то сяк. Я їм відписав. Я ще скачаю китайський календар релігійний, чи, якщо такий є. І ще якийсь мусульманський, і взагалі не буду працювати, цілий рік буду святкувати. як вам така ідея. Ну, значить, така ситуація. У нас в реанімації, то наша реанімація. Ну, звісно, у нас тут порядок не як в реанімації. Ну, що є, то є. Значить, ми такі хірурги. У нас реанімація, значить, Біларус. Мінськ, 12-вольтовий. По метриці ще зовсім не старий, 90 го якогось першого року чи що. Значить, на днях приїхав купець на нього. Купець Дєвствіник, значить. Ну, Перший мотоцикл купляти приїхав. Хлопчина тут з сусіднього села. І Він простоїв, можна сказати, цілий день у мене над головою. Я так не дуже люблю, як хтось в мене над головою стоїть, але то сам винен. Бо я вважав, що мотоцикл на ходу тільки карбюратора поставити. Коротше, що я не мучився, як я не крутив його, вон карбюратор і міняв. То іскра хороша, то погана. То, то завівся, то заглох. Ну, коротше, мучились-мучились. Я бачу, той хлопчина вже змерз. Кажу до нього, знаєш що, ти добирайся додому. А я наберуся їді, як зроблю, що він буде їхати, позвоню, закину відео, як він їде, як заводиться, а тоді вже будемо рішати з продажем. От. Ну, значить, так, в нас в реанімації значить, Біларус, Чех, Маркіянова ява, маркіян запхав її сюди, завів за останніх. Скільки ж то вже років? половиною роки вона завелася. ну Бо, хто знає, хто не знає, він якраз її осінь вже ну, закінчився мотосезон, він її розібрав трошки, щоб перефарбувати, і його фактично обманом забрали в армію. І вже в армії його застала війна. Вот. То він ото недавно її притягнув сюди в реанімацію, запустив. Тішився дуже, відео назнімав, що він запустив, і так і стоїть по каналі теж. Та, в принципі, я е, не, сам не спішу до роботи, холодно в пазюрі і хлопців не гоню. От наша січкарня так і до сих пор в такому стані. Ну і українець не, вит... не, не встояв в черзі, впав в кому бляха муха. Ну нічого, ми їх. Помаленьку поживляємо, надіюся, як не ми, то хтось. то не є то критично, Фанатично ну, теж дотамона то, то приложити те слово. <гум> значить, Багато мені хто пише, та поздавай то все барахло на металолом. Так, дивіться, на металолом то фактично здати ну, на сміття. Да? Просто за сміття нам гроші не платять, а за металом там якісь копійки платять. Як можна здати на, на сміття? Чиюсь мрію. Це ж колись хтось мріяв. І до сих пор ще мріє, хоча, вже, можливо, ті, мотоцикли, ті мрії вже і не потрібні нікому, так як от в мене той кросовий мотоцикл Ямаха. От я мріяв про такий мотоцикл довгий, дуже довгий час. Ну, я його купив, але ну, я ним ще ні разу не їхав. Але я тішуся, що він в мене є. Що ви думаєте, я його і продаю. Я просто поставив на нього високу ціну. Як хтось здасть таку ціну, то не жалко буде мрію продати. Ось, як кажуть, Може мрії не продаються. Ні, то можна за ті гроші купити ще більшу мрію. <ріху> як ви думаєте, народ. Так, я вже змерз по зюрі. треба мені щось тут трохи крутити. Все-таки, як не як сьогодні, наскільки я знаю, будний день. У нас така гарненька погода. Ну, вітерець трошки пробирає. Я вже оце поки познімав, без рукавиць в пальці змерз. Але так все біленько, чистенько навколо. Попритрушувало то все сміття в мене на дворі. Машину вон притрусило гарно. Буду я щось... хочу щось чуть-чуть попрацювати, щось в мене руки сьогодні сверблять до роботи. От вже святкував, святкував. Вже щось... сьогодні цілу ніч не спалось якоїсь страсти, я вже інтернет здовж поперек. Передивився всякі віддійки. О, Зараз я серйозно цікавлюся е, литтям з алюмінією. То я вже з тою ідеєю ношу, ношуся вже більше року. Ну так, помаленьку, порції порціями вивчаю ту тему. Хочу попробувати, бо зараз вже з тих бізнесів мотоциклетних, землі, з того всього. Виходить ціла дуля. От. А й десь йде працювати на дядька за копійки комусь сраку. Лизати, вибачте, на слові, щось мені якось вже несерйозно в таких літах. Хоча не зарікаюся, хто його знає. Життя така штука все може бути. Бувайте здоровенькі, з наступаючими святами. Хто по-новому слідкує, хто по старому, всіх поздоровляє. Бувайте здорові, буду я щось працювати.